На цій полиці стоять маленькі машини, але більшість із них тут не тільки через дизайн і не тільки через швидкість. Вони тут через ідеї. Це маленька модель, але за нею стоїть реальна історія. Audi Quattro саме одна із них. Вона не про миттєву революцію і не про один чемпіонат. Це історія про те, як технологія, яку довго вважали непридатною для спорту, раптом виявилась успішною. До кінця 70-х ралі вже було сформованим видом спорту зі своїми правилами та традиціями. Машини були легкими, механічно простими і переважно задньопривідними. Контроль досягався не зчепленням з дорогою, а постійним ковзанням. Машина постійно йшла боком, і саме в цьому вбачали швидкість. Пілоти не боролися з заносом, вони в ньому жили. Сніг, лід, гравій – це було середовище, яке потрібно було пережити, щоб перемогти. Повний привід у ралі не був заборонений. Міжнародна федерація автоспорту дозволила його ще до початку 80-х. Але в ралі на той час він вважався безглуздим, бо означав зайву вагу, складну трансмісію, втрату потужності та ризик поломок. А у спорті, де надійність вирішує все, це виглядало як погана ідея. В середині 70-х років ХХ століття компанія Audi працювала над системами повного приводу для дорожніх автомобілів. Вони шукали рішення для їзди в складних умовах. Під час зимових тестів інженери Audi звернули увагу на просту річ. Армійський автомобіль Volkswagen Iltis, який був повільний і незграбний, стабільно їхав там, де потужніші легкові автомобілі втрачали зчеплення та контроль з дорогою. Ось тоді і виникло питання: чи може стабільність виявитися швидшою за ковзання? Перший Audi Quattro не був чистим ралійним автомобілем. Це була адаптація дорожнього купе. Передньомоторне компонування разом з повним приводом створювали нові компроміси. Машина була важчою і вимагала зовсім іншого стилю керування. Але в ній з'явилось те, чого не мав ніхто інший – можливість реалізувати потужність на покритті з низьким зчепленням.
П'ятициліндровий турбований двигун був не екзотикою, а інженерним компромісом. Він був компактніший за шістку, але потужніший за четвірку. А турбонаддув додавав характерний звук, який згодом став фірмовим. На сухому асфальті Quattro не виглядав переконливо. Він програвав легшим задньопривідним автомобілям. Але на снігу, льоді чи гравії картина різко змінювалася. Повний привід дозволяв прискорюватися там, де інші машини ще боролися за контроль. І уже на початку 1980-х Audi почала регулярно вигравати етапи. Тоді стало зрозуміло – це не експеримент і не випадковість, це зовсім інший підхід. Кожен сезон вимагав більш радикальних рішень. У 1983-му компанія Audi представила Sport Quattro – коротшу на 30 см версію з меншою масою і агресивнішою аеродинамікою. Саме таку вкорочену версію ми бачили на початку відео. Вона їздила паралельно зі звичайним Quattro, але саме на ній зосередився подальший розвиток. Це вже була не адаптація дорожнього автомобіля. Це була машина, створена спеціально під нове середовище. У 1983 році в ралі офіційно з'являється група Б. Це був новий клас перегонів, і він давав інженерам майже повну свободу. Потужність швидко зростала до 400, а згодом і до 500 кінських сил. Але траси залишились тими самими. Вузькі гірські дороги, глядачі, які стояли занадто близько. Важко було контролювати таку масу вболівальників.
Rechts minus eng, sofort mittel links plus 60, mittel links, Wellen auf Kuppe, sofort mittel rechts plus lang, 70, rechts minus innen auf Kuppe, sofort links voll, 50, mittel rechts plus innen, sofort links voll, sofort Kuppe voll, 70, Achtung mittel links plus, sofort mittel rechts plus plus, 80, Achtung mittel links plus innen, 50.
Серед глядачів була навіть така забава – доторкнутися до авто, що проїжджає. Тому траплялись випадки, коли механіки могли знаходити пальці таких невдах. Все йшло до якогось апогею, і помилки не пробачалися. Після серії фатальних аварій групу Б було закрито. Саме в епоху групи Б ці машини стали по-справжньому легендарними. Різні пілоти розкрили Quattro по-різному. Ханну Мікола, Мішель Мутон, Стіг Бломквіст, а пізніше і Вальтер Рьорль, для якого контроль і точність завжди були важливішими за шоу.
Після закриття групи Б Audi відмовилась від участі у світовому ралі. Компанія відкрито заявила, що безпека має змінитися. Але Audi Quattro не зникла. Вона просто втратила свій простір у класичному ралі. Тому для неї знайшлось інше місце. І тоді вона опинилась там, де стабільність була важливіша за традиції. На гірських гонках Pikes Peak це було логічне продовження. Гонка, де висота з'їдає потужність, покриття постійно змінюється, а контакт з дорогою вирішує все. Pikes Peak – це легендарна гірська гонка в США. Лише ти, машина і траса.
Fella stopped me on the street last night, said everything's alright.
Саме тут фінальна еволюція Audi Quattro S1 отримала своє логічне завершення.
Make it through the day alright. It seems your meal ticket.
У 1987 році Вальтер Рьорль піднявся на Pikes Peak менше ніж за 11 хвилин. Це був не титул і не чемпіонат. Це була відповідь на питання, яке з'явилось багато років тому. Чи може повний привід змінити уявлення про швидкість? Audi Quattro не була ідеальною, але вона довела, що іноді варто поставити під сумнів очевидне. І що швидкість – це не завжди про потужність. Ця маленька модель не передає шуму, не передає страху і не передає небезпеки. Але вона нагадує про момент, коли народилась легенда.